Всі Дурко. Всі, хто не бачив цю виставу.
Найбільший гріх сьогодні – це не сміятися. Не сміятися – це найбільший гріх сьогодні.
Ми випили вина і до самого світанку.
Ми дивилися фільми Паоло Соррентіно.
Звісно, ми могли займатися Але було б несправедливо, якби гарантований
сексом. оргазми ці
отримав тільки я. Ну, як то кажуть, якщо жінка не кінчає з тобою,
вона кінчає з собою.
А це прямо, ну, абсолютно моє. Абсолютно. А коли корону вдягають, ну, все гармонія. Все.
Чи я переживаю? Так. Як це відчувається? Секретно, не скажу. Десь колиться, десь хочеться.
Скажу так, мені цей текст одразу сподобався, це було дуже круто. Потім так склалося, що я ще як актор зайшов в цю виставу, і насправді це великий кайф працювати саме в такому жанрі, і тепер просто це треба цей жанр <laughs> зіграти.
Все побачимо за пару... Це пару, правильно йдуть? За хвилин п'ятнадцять побачимо, <laughs> що там буде грати, що не буде грати. Робіть те, від чого хочеться посміхатися. Від чого отут зеленькає. Від чого хочеться е, танцювати, там, співати. Та-та-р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 а.
Як часто я думаю про Римську імперію?
Повсякчас.
Між іншим, я, ну, чесно, я вам відкрию таємницю, що я правда, я, я дуже часто думаю про Римську імперію. Ні, і це, і це без жартів. Це прям правда, правда. Наді мною навіть дружина сміється.
Що сьогодні біля території Макса Маріоли буде построєно і відкрито е, зручну сучасну трамвайну зупинку.
У нас буде трамвай!
Ні, трамвая поки не буде, буде поки одна зупинка.
Я завжди спокійний, але я дуже нервую.
Вони живуть серед нас, але мізерний, мізерний у них словарний запас. Той що? Ка-ка-ка-ка-ка-ка-ка-ка, мяу, мяу-мяу-мяу-мяу-мяу, му-му-му-му-му-му. Якщо сказати ніяк не пойму. Ка-ка-ка-ка-ка-ка-ка, мяу, мяу-мяу-мяу-мяу-мяу, му-му-му-му-му-му. Якщо сказати ніяк не пойму. Ка-ка-ка-ка-ка-ка-ка-ка, мяу-мяу-мяу-мяу.
Мяу, му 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 му, пі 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 пу пу. Ка-ка-ка-ка-ка-ка, мяу, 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 му, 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 му. Якщо сказати я тебе му, хочу купатись, хочу ловити всіх риб.